У Дубенському районі автомобіль злетів у кювет. Сталося це у селі Птиче на небезпечній ділянці траси Київ-Чоп. За кермом мікроавтобуса був 55-річний житель Мелітополя.
Його госпіталізували у Дубенську центральну районну лікарню з переломаною ногою. Крім нього, у салоні авто більше нікого не було. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. 14 серпня у селі Оржів 25-річний водій мотоцикла «Хонда» не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та в'їхав в огорожу перед житловим будинком. У результаті зіткнення травми отримав керманич двоколісного та його пасажир, 28-річний односелець.
25-річний мотоцикліст отримав численні рани та забої, а пасажир знаходиться у мозковій комі. А в селі Пляшева, що у Радивилівському районі, аварію скоїв нетверезий водій. Він не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Там автомобіль перекинувся та підбив мотоцикл, яким їхав 17-річний юнак.
Внаслідок ДТП мотоцикліста госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні із численними переломами ніг. Його 20-річного рідного брата, пасажира двоколісного транспортного засобу, доставили у Демидівську лікарню із забоями та ранами ніг та підозрою на перелом тазу. За результатами освідчення водій мікроавтобуса перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Оксана Бура, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».